Ви коли-небудь прокидалися і відчували, що спина просто не хоче працювати? Що кожен рух болючий, а думка про день змушує залізти назад під ковдру. Але що, якщо я вам скажу, що можна прокинутися і відчувати себе набагато краще? Що якщо з кожним ранком, навіть з проблемами зі спиною, ви можете почуватися бадьорими і готовими до дій? Може здатися, що це просто неможливо, але це правда. Всі ці ритуали, які я вам сьогодні покажу, справді працюють, і не потрібно бути лікарем, щоб їх освоїти. Готові дізнатися, як змінити свій ранок, якщо ваша спина не ідеальна? Залишайтеся зі мною, і я покажу вам секрети ранкових ритуалів, які допоможуть полегшити біль, зарядитися енергією і просто почати день по-новому. Всім привітик, мене звати Софія, я забула привітатися, тому роблю це зараз. Як ви, можливо, вже зрозуміли, це відео про справжні ранки, без прикрашання і естетики. Прокидаюся я завжди в різний час, як о 5, так і в 11-12. Дивлячись, коли в мене навчання або інші види зайнятості. Звичайно, якщо я прокидаюся дуже рано, то часу на ритуали вже немає. Але якщо хоча б півгодини, година вільна зранку є, то я намагаюся зарядитися енергією, щоб провести цей день продуктивно. У котрій ми прокидаємося, теж грає дуже велику роль, тому краще не лягати занадто пізно, щоб вранці сильно довго не спати. І не відключати будильники, а вставати по першому ж сигналу. Так як пізніше наше тіло буде розуміти, що будильник – це ніщо, його можна вільно ігнорувати, нічого за це не буде, і просто наступні рази буде його не чути, коли це буде необхідно. Сьогодні ми говоримо не про ідеальні ранки, не про те, як прокинутися з повною оптимізму, мотивації, щось робити. Ми говоримо про реальність, про те, як навіть з болем можна почати день. І, можливо, саме зараз, дивлячись це відео, ви знайдете кілька способів зробити свій ранок трішки м'якшим. Коли я прокидаюся, я не намагаюся швидко зістрибнути з ліжка і побігти. Я проживаю кожен момент. Відкриваю вікно, вдихаю свіже повітря. Це може здатися дрібницею, але це дає відчуття, що я ще в контакті з навколишнім світом. Потім застеляю ліжко і повільно йду до ванної кімнати, без різких рухів. Чую, як дзюрчить вода, це ритуал заземлення. Дивлюся на себе в дзеркало і кажу собі: ти гарна, ти з усім справляєшся, ти молодець. Ще до того, як снідати, я п'ю воду. Варіант з лимоном ще краще. Так ваш організм може швидше прокинутися. До речі, в день дорослій людині потрібно випивати 1,5-2 літри води. Чому? Бо за ніч тіло втрачає до літра рідини.
І ваш хребет також. Особливо хребет зі сколіозом. Після цього етапу я перевдягаюся в домашній одяг, не обов'язково в спортивний, а можна взагалі, в принципі, і не перевдягатися. Якщо чесно, спорт – це було останнє, що мені хотілося б робити вранці. Але тіло не прощає лінії, особливо якщо у вас сколіоз. Один пропущений день і вже болить спина, ломить тіло. Якщо вам можна робити не кожен день зарядку, то можете хоча б маленьку якусь зарядочку робити кожен день, щоб тримати тіло, можна так сказати, в тонусі.
Якщо
Зараз ви можете бачити мої вправи, які я виконую, і ви їх можете змінювати, можете переставляти, але, звичайно ж, не робіть ні в якому разі те, що я зараз вам показую, або ви просто повторюєте у людей, у кого теж сколіоз. Головне правило – не нашкодь. Ви можете просто виділити, наприклад, дві вправи на кожну частину тіла, там на ноги, на прес, на спину, на руки, якщо у вас є, і виконувати. Але якщо якийсь день пропустили, ми всі люди, і це теж нормально. Тепер скажи чесно, ти снідаєш кожен день чи кудись спішиш вранці? Насправді це важливий елемент ранку, про який багато хто забуває. Я теж раніше не звертала на це великої уваги, але це необхідно усім людям, незважаючи на те, є у вас сколіоз чи немає сколіозу. Тому що крім проблем зі спиною, є і інші проблеми з фізичним здоров'ям. І сколіоз, наша спина, наш організм вимагає набагато більше ресурсу. І цей ресурс – це не кава на ходу, це нормальний, теплий, продуманий сніданок. Що варто додати до сніданку? Вуглеводи, щоб дати енергію м'язам. Це може бути вівсянка, цільнозерновий тост і так далі. Щось білкове, це матеріал для відновлення. Яйце, йогурт, щось легке. І жири. Авокадо, горішки, фрукти, так як хочеться чогось смачного, але водночас також з вітамінами, тобто корисного. Звичайно, я так постійно не їм, але було б непогано цього прагнути. Звичайно ж. Я думаю, так всі думають, але ніхто не робить. Ладно, це відео про ранок, тому не про сніданок говоримо.
А тепер
Після сніданку можна і каву випити. Наш сніданок – це як топливо для автомобіля. Якщо заправити аби чим, то воно не доїде. А ми, я думаю, хочемо жити наповну і мати енергію на справи на цілий день. Це не просто їжа, це моя звичка турботи. Бо я помітила, що коли я їм не поспішаючи, то в мене більше сил, я менше дратуюся. Також я можу щось включити на фон, якусь музику, яка мені подобається, або щось дивитися.
так як в тиші я не можу снідати. Це може бути щось мотивуюче, надихаюче, або просто те, що мені подобається. Тож мій сніданок – це не ритуал краси, це ритуал виживання, ритуал любові і турботи до себе. Маленький, але важливий крок у день, коли я хочу бути не жертвою, а героїнею свого ранку. Чесно, раніше я прокидалася і думки одразу в голову лізли. Що сьогодні? Я знову не встигну, це буде важкий день. Але потім я навчилася це все контролювати і не давати думкам негативним диктувати мій день. Я ввела звичку фрірайтинга. Це по типу вільного письма, коли ви просто записуєте на листку паперу свої думки. Як негативні, так і позитивні. Просто все, що ви думаєте. Свої думки, переживання, мрії, можливо, якісь цілі. І важливо не обдумувати їх, а просто все, що в голову прийде, виливати на папер. Далі ще класно це планування. Якщо фрірайтинг краще на папері писати, то планування можливе електронне, як вам зручно. Просто пишете свої плани на день. Важливо починати з найважливіших і переходити до менш важливих, щоб ви розуміли, що якщо ви там не зробите останні пункти з вашого плану, то нічого не станеться. А просто ви будете розуміти, скільки в цей день ви можете виконати, і надалі будете раціональніше це все планувати. Крім цього, можна ввести ще афірмації по типу «Я в гармонії з собою», «Мій день в моїх руках» і так далі. Можете написати якісь мотиваційні речення, цитати, можливо, навіть, які будуть вас трохи мотивувати на день, будуть додавати до вам якоїсь сили, наснаги. Також я намагаюся вносити в план кілька перерв для відпочинку, якоїсь активності, щоб не просто продуктивно провести день, а ще й відновити сили. Це дуже важливо. Якщо ви маєте проблеми зі спиною, то не сидіти цілий день за столом, а банально вийти прогулятися на вулицю, або якщо немає такої можливості, то просто зробити якусь базову розминочку, буквально 5-10 хвилин, щоб трохи розімнути м'язи.
І тіло у вас не так боліло під кінець дня. А то ви теж прийдете, ляжете в ліжко і не зможете встати. Ще один важливий ритуал, який дуже класним є для ранку, це читання. Я обожнюю читати, тому я не роблю нахил прямо на ранок, що потрібно там півгодини, годину вранці читати. Але якщо ви себе хочете привчити до цього, то можете це навіть в планер внести. І читаю я як вранці, так і ввечері можу, так і вдень, коли є час. Я не роблю нахил, що саме вранці, тому що іноді вранці є якісь справи, а потім в мене звільняється час на те, щоб почитати. Тому можу навіть назвати декілька книжок. Едіт Егер «Вибір» дуже класна. Це мотивуючі саме книжки, бо читаю зараз трохи іншу книжку. От. Потім Віктор Франкл «Людина у пошуках справжнього сенсу», «Сім звичок високоефективних підлітків», якщо не помиляюся, Шон Кові. В мене на автори просто пам'ять не дуже. Тому я просто те, що... І ще є «Сім звичок високоефективних людей». Але я не пам'ятаю автора. Якщо знаєте, можете написати в коментарях. Я її, скажу так, не читала. Читала тільки високоефективних підлітків, але я так розумію, що сенс у них приблизно однаковий, тому дуже класні. І зараз я читаю The Fine Print Лаурен Ашер. Мені вона заходить і поки навіть дуже подобається, тому, скоріше за все, я потім куплю ще дві наступні частини. Там всього три частини. І дві не перекладені, а ось ця перша частина, вона перекладена на український. От в неї є переклад. Але я вирішила саме оригінал замовити. І, в принципі, вона мені заходить. Книжки не тільки можуть вас якось надихнути, мотивувати, вони реально можуть переключити ваш розум від негативу, відключити його. І якщо у вас якісь дедлайни, якісь справи, то просто візьміть книжку. Я іноді просто відірватися не можу. В мене є такий прикол, що я то довго не буду брати книжку до рук, бо є якісь справи, а коли я її візьму, я просто відірватися не зможу. Така я людина.
Але
Натхнення, мотивація – це вам точно гарантовано. Якщо ви почнете, купите книжку, яка вам реально подобається. Якщо хочете, я можу зняти відео, якісь рекомендації.
Але коли я тільки дізналася про сколіоз, про діагноз, про корсет, то я намагалася саме таким чином відволікатися. Це дивилася фільми, серіали і читала книжки.
Реально.
Реально переключало, і якщо там біль, то я могла про неї навіть на деякий час забути. Тому recommendation. Завдяки книгам я можу вийти за межі реальності, бачити нові підходи, новий погляд на різні речі. Все це залежить від книжки, але я люблю більше читати якоїсь мотиваційної літератури, психології. Хоча інші жанри я теж читаю, але останнім часом саме таких книжок в мене якось більше. Але все залежить від книжки. Взагалі, це, мабуть, та тема, про яку я можу просто реально годинами говорити. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, які книжки б я порекомендувала почитати, щоб відволіктися від негативних думок, теперішньої ситуації, просто того всього, що зараз відбувається, не тільки пов'язане зі сколіозом, але це теж. То пишіть в коментарях, я зніму окреме відео. Я спеціально прочитаю якісь нові для себе книжки, щоб зробити висновок і вам потім про все це розповім. Тому пишіть в коментарях. Отак, крок за кроком, я збираю себе зранку. Не ідеально, не як у картинці з Пінтересту, але щиро. Бо кожен ранок – це не просто рутина, це вибір. І це про те, як не втратити себе у шумі буднів. Саме тоді, коли твоє тіло нагадує, я не така, як усі. Раніше в мене була невизначеність, оніміння. А що сьогодні? Чому я саме така? Але потім я зрозуміла, що я не можу змінити діагноз, але я можу змінити те, як починається мій день. Я не роблю всього цього щодня, я не ідеальна. І знаєш, це ок. Мені аж жарко стало, якщо чесно, від цієї всієї розмови. Сенс, який я хотіла донести, це те, що справжні зміни приходять тоді, коли ти з любов'ю вибудовуєш своє коло сили. З тріщинами, маленьке, але свої must-have на кожен ранок. Мій перший хід не до телефону, а до вікна. Коли я прокидаюся, я підходжу, відкриваю вікно, і ця маленька дрібничка реально вмикає наш мозок.
Вона ніби каже, що життя продовжується, все буде добре, і ти знаходишся в ньому, ти в цьому світі, в цьому навколишньому середовищі. Рух навіть найпростіший. Коли я прокидаюся, я вже знаю, що хоча б 5 хвилин розминки, якось розігнутися, розімнутися трошки. Це все дуже круто і вже показує про те, що це початок дня, що все продовжується, і з кожним днем ви будете ставати кращими. Цитата просто на всі випадки життя. Тому не забувайте, звичайно, іноді бувають якісь нюанси, забули, були зайняті, але намагайтеся навіть на такі якісь маленькі дрібнички звертати увагу, тому що 5 хвилин – це реально, практично нічого. Ви можете або ці 5 хвилин щось подивитися, ці 5 хвилин зробити зарядку. Що ще можна? Почистити зуби ще можна за 5 хвилин. Ну, за 3 хвилини, навіть менше. Тому не забувайте про те, що навіть маленькі дрібнички роблять день краще. Перший ковток як перезавантаження. Не кава, не сік, а вода. Це як сказати, я тебе чую, я тобі допоможу. Ці ритуали не лікують сколіоз, але вони можуть допомогти вам почуватися краще, бути впевненими в своїх силах і провести свій день емоційно, продуктивно і, можливо, навіть встигнути набагато більше, чим ви б просто ці 5 хвилин якоїсь там зарядки пропустили. Також вони допомагають мені жити, а не виживати. Ці всі ритуали ніби прості, але насправді вони дуже потужні, дуже сильні, тому користуйтеся ними, не забувайте на своє здоров'я. І якщо ви живете зі сколіозом, то можете поділитися своїми ритуалами, які ви використовуєте в житті. Не обов'язково це повинен бути ранок. Можете взагалом в житті розповісти, написати в коментарях і дати ваш зворотній відклик на це відео. Твої звички можуть бути простими, наприклад, сидіти рівно, не поспішати, але вони дають відчуття вірності собі, любові, вашого ставлення до себе. Дякую, що були зі мною. Якщо хоча б один мій ритуал відгукнувся, я щаслива. Якщо надихнула створити свій, ще краще. Поділись в коментарях, що працює для тебе. Може, я теж знайду щось корисне. Бо знаєш, ми всі з чогось починаємо. І наша сила починається зранку. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на колокольчик. До зустрічі в нових роликах і всім пока-пока!